Чорноморська лікарня – єдиний потужний та великий медзаклад міста біля моря. В нас є більше десятка відділень. Ми швидко рухаємося, щоб стандарти нашої медицини завжди були на найвищому рівні. Йде постійне оновлення відділень та обладнання. Наш штат налічує більше трьохсот досвідчених медичних спеціалістів. В нас працює два доктора медицинських наук, три кандидата медицинських наук. І в нас є чіткий план розвитку та кар'єрне зростання. І нам потрібні саме ви. Хоча, знаєте, досить вже сухої статистики, бла-бла-бла. Хай говорять наші лікарі, а ви обирайте, де саме будете в нас працювати.
Наше завдання – дізнатися те, що хочуть приховати, знайти відповідь у загадці, зібрати всі докази, провести оперативну зйомку та зафіксувати сліди, щоб визначити головного підозрюваного. Тільки після цього винесений вердикт. Працюємо давно, колектив молодий, дружний, апаратура нова, працювати на ній одне задоволення. Робота тут – це справжній детектив. Приєднуйтесь.
Відповідаю одразу: ні, ми не алхіміки. Робити золото із сечі ніхто не буде. З приводу філософського каменю теж не до нас. Ми скоріш програмісти, перемикаємо мозок у режим стендбай, заморожуємо аксони, щоб провести операцію без проблем. Можна сказати, що ми підбираємо програмний хімічний код до вашого мозку. Звісно, це не квантовий комп'ютер, це набагато складніше, тому приєднуйтесь в нашу команду.
Зробимо невеличку перерву між спілкуванням. Показуємо операційний блок. Чистіше, ніж це приміщення, тільки совість нашого директора. А по сучасності в обладнанні ми можемо змагатися з європейськими клініками. Але найголовніше – це персонал. Ми не змогли взяти інтерв'ю у старшої медично-операційної медсестри Валентини Лоєнко. Причина проста. Вона разом з лікарями рятувала життя людей. Але ми змогли їх зняти за цим процесом. Хочете бути поряд з ними та робити добру справу? Приєднуйтесь!
Сахарный диабет, диабетические полинейропатии, различные сосудистые нарушения, гипертоническая болезнь, осложненная, неосложненная, пневмонии, хронические заболевания органов пищеварения, это гастриты, панкреатит, холецистит, заболевания печени, цирроз печени, гепатиты, заболевания органов сосудов, полиартриты различные, псориатические, подагрические, множество заболеваний, связанных с аллергическими процессами, аллергический дерматит, отек Квинке. Обычный день терапевтического отделения, ставим диагнозы, лечим пациентов. Присоединяйтесь.
Якщо б актор Брюс Уілліс лікувався у нас, ми б змогли вчасно встановити діагноз та врятувати його від деменції. Але йому не пощастило, він живе у США. Бо саме досвідчені спеціалісти ставлять діагнози, а не обладнання. Так, у нас є спеціальні додаткові прилади. Вони як чат джі пі ті, лише наші помічники, а ваші мізки врятуємо саме ми. Приєднуйся.
Кардіологічне відділення. Ці тендітні дівчата кожен день борються за життя пацієнтів. Це вічна битва. І знаєте, іноді здається, що нам, людям, не виграти цю боротьбу.
Але це тільки здається. Цю битву ми все ж таки виграємо. Приєднуйся!
Пам'ятаєте, ми говорили, що є відділення на стадії відкриття. Мова йде про реабілітацію, сучасне обладнання, зал для пристосування людей з обмеженими можливостями після операції, спеціалізований тренажерний зал, але більш детально розповість наш доктор медичних наук та професор Віктор Гойдик.
Що стосується функціонування відділення, воно дев'яносто дев'ять відсотків оснащене всім необхідним обладнанням для проходження реабілітації наших пацієнтів. У нас є нагальна потреба в фахівцях. Від себе можу сказати, що наш колектив, наша сім'я запрошує і прийме хороших, мудрих, достойних людей. Приєднуйтесь до нас.
Багато можна говорити про всі відділення: хірургія, центральне стерилізаційне відділення, екстрена медична допомога, інфекційне відділення, гінекологія, тут взагалі як у музеї, акушерське відділення, ультразвукова діагностика, клініко-діагностична лабораторія, травматологія. Але краще буде, якщо ви к нам завітаєте вже як кандидат на роботу.
Ми велика родина, яка рятує життя.
Приєднуйся! Чорноморська лікарня. Наша турбота – рятувати життя.